Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. І сьогодні будемо готувати курячі крильця в томатній пасті на мангалі. Поїхали!
Ну і знову мій мікрофон відмовився співпрацювати, але я вам розкажу, як я готував ці курячі крильця в томатній пасті. Нам знадобляться курячі крильця 1,5 кг, соєвий соус, томатна паста, перець молотий, карі, паприка та одна головка часнику. Для початку пропоную промити курячі крильця, очистити часник, зубчики спочатку я розчавлюю ножем і потім дуже дрібно його нарізаю. Після цього часник я відправляю до курки, заливаю соєвим соусом, додаю спеції, тобто карі, паприку та чорний молотий перець, та додаю томатну пасту. Дуже добре це все перемішую, накриваю кришкою та в такому вигляді відправляю в холодильник не менше ніж на 12 годин. Після цього вже можна переходити на вулицю. Я викладаю крильця на решітку. До речі, дивіться, який класний мангал. Це батьки подарували. Я від нього просто кайфую. Так ось, відправляю на решітку і обсмажую до стану, який мені подобається, стан соковитості такий, до золотистого кольору.
Так, ну що, друзі, курячі крильця готові. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Беремо куряче крило. Виглядає дуже сексуально. Чпок. Дуже смачно. Я б не сказав, що є якісь специфічні акценти, але мені смачно. Мені смачно. Є такий невеличкий присмак часнику, але він не тотальний тут. Да? Тому, ну, як базовий рецепт для приготування курячих крильць піде. Тому беріть собі на озброєння. Це був рецепт від Супербаті. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте Збройні Сили України і будьте щасливі. Пока!